Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему єдиного вступного іспиту. І на черзі в нас друге завдання до ЄВІ. Ну і як бачимо, варіанти відповідей у другому завданні ті самі, що і в першому завданні, і вони так всюди будуть. Якщо ми порівняємо з першим таском Go for a bike ride at no cost, і тут так само, тому все те саме: Ride a bike for free, проїхатися на велосипеді безкоштовно, Go fishing in the local river, порибалити в місцевій річці, Have a substantial morning meal, зранку добре поснідати, себто have abundant breakfast, ну abundant або просто good, Try extreme sports, спробувати якийсь екстремальний вид спорту, Appreciate handmade articles, зацінити якісь зроблені вручну речі. Нагадаємо собі, що articles – це те саме items, або goods, або commodities, або things. Ну, а appreciate можна просто зрозуміти це як see, можна зрозуміти як check out, кому що більше до вподоби. І далі enjoy a musical performance, listen to people playing music, improve your health and mood, покращити своє самопочуття і настрій. Mood – це настрій. І останнє explore the area with a guide. Подивитися місце з гідом. Ну і отже, перше речення: Седона, Аризона. Заголовки тут ні про що нам не говорять, тому їх можна ігнорувати. Sedona is especially popular in the autumn time. Седона особливо популярна восени. Ну і це речення нам, в принципі, ні про що не говорить і ні під один варіант не підходить. Vibrant red hills with flat tops and blushing sandstone cliffs offer some of the country's most spectacular scenery, especially at sunrise and sunset. Ну, отут вже щось цікавіше. Яскраво червоні пагорби з пласкими верхівками і червонаві скелі із піщаника пропонують або формують один з наймальовничіших ландшафтів в країні, мається на увазі в Сполучених Штатах, особливо при сході сонця і заході сонця. Ну тут уже опис природи, і, в принципі, воно мало би нам щось дати, але знову ж таки не ведемося на те, що речення велике, проходимо по всіх варіантах. Go for a bike ride. Ні слова про uh, bike ride не було. Go fishing теж нічого не було. Have a substantial morning meal. Взагалі ні про що. Try extreme sports. Не було про це.
Handmade articles теж не було, enjoy musical performance не було. Ну, в принципі, explore the area with a guide могло би бути, але не про гіда ні слова нема, не про explore the area ні слова нема. Просто опис природи. До такого завжди треба бути готовим, тому що вся суть тесту в тому, що варіанти відповідей подані відповідно до дуже маленьких дрібненьких деталей тексту. Це абсолютно не основні думки і абсолютно не є предмет е, розповіді. Ідемо далі. In Sedona, you can browse museums or get your energy balanced by one of the many healers and spiritual guides that call Sedona home before heading out for some leaf admiring. Ну, ось тут речення вже багатообіцяюче. В Седоні ви можете пройти по музеям, ну або походити по музеям, і далі збалансувати свою енергію з допомогою одного з багатьох або багаточисленних цілителів і духовних провідників, які називають Седону своїм домом, перед тим, як відправитися е, милуватися листям. Ну, оскільки в нас е, осіння пора, тому не дивно, що листям можна милуватися. Тут уже цікавіше, тому що в нас з'являється Browse Museums, пройтися по музеям. Ну, в принципі, це може тягнути на оцей варіант. І в музеях можуть бути handmade articles які-небудь. А далі ще цікавіше: get your energy balanced by one of the many healers or spiritual guides. Оце вже цікаво, тому що тут збалансувати енергію, що би це не означало, е, за допомогою цілителів. Ось що нам важливо. А цілителі мають справу з нашим тілом і з нашим здоров'ям. А далі ще spiritual guides, всякі там духовні гуру. Вони мають справу, ну, з нашою психікою, якщо завгодно. І нам цілком підійде оце. Напевно, це і буде наш варіант. Тут improve your health, ну, якщо нас зцілили, то ми явно improve our health. Ну і mood відноситься до spiritual guides. Ну добре, подивимося, що тут ще є. Далі head out for some leaf admiring, ну фактично піти десь гуляти, можна так сказати, тому в принципі explore the area with a guide, ну, цілком може теж бути. Себто в нас три підозрюваних E, G і H. Подивимося, що буде далі. Its botanical park also has a number of greenhouses which are arranged as indoor gardens with animals and plants from all over the Americas. Ботанічний парк у Седоні також е, має велику кількість е, теплиць, які збудовані як сади з тваринами і рослинами з усіх куточків американського континенту. Тут Americas мається на увазі North America і South America. Ride a bike at no cost точно в нас не є. Go fishing точно в нас не підходить. Substantial morning meal ні слова не було. Extreme sports теж ні слова не було. Handmade articles, ну таке собі щось незрозуміле. Скорш за все, ні. Enjoy musical performance. Ні слова не було про musical performance. Не треба вестися на те, що musical performance було в попередньому завданні правильною відповіддю. Ну, теоретично, воно могло би бути правильною відповіддю і тут. Е, Далі improve your health, і це, скорше за все, наш варіант. І далі H, explore the area with a guide. Оце останнє особливе речення десь так тягне на цей варіант подивитися місто, але проблема в тому, що про гіда тут ні слова немає. Е, Тому найправдоподібніший варіант це буде G. Ну, цикнемо цей G, подивимося, чи воно так спрацює. Раз і два. Так, ну і тепер підемо назад і подивимося, що вони нам кажуть. Ну от G, хто б міг подумати. Легко все і просто. Знову ж таки, повторюся, ці тести дуже примітивні і дуже прості. Тут можна абсолютно нічого не знати і тільки мати добрий словниковий запас. Ну і е, якщо навіть в мене немає словникового запасу, я можу виїхати за рахунок своєї уважності, ну і просто дивитися на окремі слова. Приміром, я взяла оце речення, я вже зрозуміла, що get your energy balance там і так далі, і так далі. Оце от головне. Ну, оце energy balance, тут е, трудно зрозуміти взагалі, про що йдеться. Але Healers наводить мене на думку, що йдеться про здоров'я. Е, Далі, mood. Mood – це настрій, ну і energy balanced і spiritual guide, який-небудь духовний лідер, ну це явно має е, відношення до моєї психіки, напевно. Власне, тому прекрасно підходить мені варіант G. Принаймні з варіанту G є слова, які е, за смислом трошки споріднені між собою. Тому достатньо знайти такий шматочок, вичленити ці слова, і буде нам щастя. Пам'ятаємо, що нам спочатку треба прочитати і зрозуміти варіанти відповіді, потім співставити, просіяти крізь сито кожне речення, пройтися по всім варіантам, знайти найбільш підходящий, і потім знайти в цьому підходящому варіанті слова, які відповідають більш-менш за смислом е, спорідненим словам в нашому реченні. І це, в принципі, все. Варіанти відповіді всюди однакові. Після другого, третього тексту все стає більш-менш зрозуміло. Отже, скріншот всього цього буде за посиланням в описі відео. Далі я буду робити по два-три завдання в одному відео, щоб е, якось е, швидше це все зробити, тому що я не хочу розтягувати це на безкінечний плейліст. Тим більше, що завдання досить легенькі. Пишіть ваші питання в коментарях, продовження обов'язково буде. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал.